Поговоримо про прекрасне у буквальному розумінні. Витонченість та яскравість, ніжність та пристрасть. До вашої уваги серія прикрас у стилі, який ніколи не вийде з моди.
Представляю витончений комплект прикрас для тих, хто бажає додати своєму образу яскравості. Гарнітуру якому кулон та сережки виготовлені із перлів та червоного гранату. Неймовірне вдале рішення ювелірного дизайну – червоне з білим. Прикраси пропонуються як окремо, так і у комплекті. Наприклад, для народжених під знаком Терези важливо носити комплекти із двох предметів або прикраси із парною кількістю камінців, оскільки у природі цей знак символізує подвійність.
При замовленні обох прикрас ви отримаєте знижку ще мінус десять відсотків до ціни, яка вже є доступною та вигідною. Замовляйте цю розкіш у нашому телемагазині та отримуйте позитивні емоції. У контрасті між глибоким червоним гранатом та білим перламутром і полягає захоплююча оригінальність виробів. Кулон на срібному ланцюжку пасуватиме як з відкритим декольте, так і поверх одягу. Тендітні сережки кокетливо та розкішно мерехтітимуть навіть при слабкому освітленні. Витонченість та яскравість, ніжність та пристрасть. Адже гранат вважається камінцем закоханих, оскільки пробуджує любовні пристрасті та веселить душу. Отже, ні за що не прогадає чоловік, котрий піднесе своїй коханій таку делікатну, наповнену диханням природи та містикою прикрасу. Дивовижний кулон та вишукані сережки із перлів та гранату у сріблі ви можете придбати як у комплекті, так і кожну прикрасу окремо. Телефонуйте та замовляйте дивовижні срібні ювелірні вироби з перлами та гранатами, підвіску на ланцюжку та сережки у комплекті чи окремо. Що більше прикрас ви замовите, то меншою стає їх вартість, адже знижка на комплект становить десять відсотків. І сережки, і підвіска гармоніюватимуть із каблучкою перлиною. Вироби виконані із натуральних перлів, справжніх гранатів та срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вишукані прикраси за унікальною доступною ціною від магазину ShoppingTV – це вигідна покупка та можливість зробити розкішний подарунок. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, а оплата здійснюється за фактом отримання замовлення.